Доброго дня! Дуже рада бачити вас на своєму каналі. І так, сьогодні поговоримо про мотивацію. Як зробити так, щоб дитина і хотіла, і діяла. Це стосується і школи, хотіла навчатися і навчалась, і дома. Хотіла робити щось вдома, допомагала батькам, і робила. І хотіла, і робила. І так, в цьому нам допоможуть п'ять практичних кроків. Крок перший. Конкретні правила поведінки. Що це означає? Кожна сім'я має для себе самостійно визначити конкретні правила в сім'ї. Наприклад, у нас в сім'ї не кричать. Не кричать – це означає не тільки, що дитина не кричить на батьків. Це означає, що і на дитину ніхто не кричить. І мама не кричить на тата, і тато не кричить на маму. Зрозуміло. Правила поведінки є одними для всіх, а не для особливих, не тільки для дітей. Це також може бути такими правилами, як елементарно а, прибирати чашку після себе, або по суботах у нас генеральне прибирання, або а, весь брудний одяг не залишається у ванні, а кладеться у спеціальний контейнер для брудної білизни. Ну, самі подумайте, які це можуть бути правила, і встановіть їх. Але це такі мають бути правила, які реально практичні, реально спрощують вам життя, реально заохочують до гарної, доброї, правильної дисципліни. Друге. Розпорядок дня. Що це таке? Чітка, конкретна послідовність дій, зазначена в письмовому вигляді. Дитина має знати, що, за чим, коли і в який день вона робить. Чітко. Це не просто отой розклад у школі, це окремо, а саме розклад життя. Коли дитина розплющує очі, вона має знати, що вона зараз робить. Що вона не до телефона тягнеться і півгодини в нікуди. Ні. Перше, що вона робить, це застелить своє ліжечко, піде до ванної кімнати, почистить зуби, вмиється, збере портфель і піде на кухню снідати. Все, чіткий графік, який вона, якого вона дотримується кожного дня. Далі, після школи, чітко, годину погуляла, потім в неї футбол, після футболу прийшла дитина, зробила домашнє завдання, знову за чітким регламентом. Математика – півгодини на чернетці, перевірка, переписуємо у зошит. Мова – півгодини, знайшли всі підмети, присудки, <laughs> дієслова, числівник, що там треба в завданні, показали з перевіркою до мами або до вчителя, як у вас це заведено.
Пішов, зробив начисто. Все, конкретний регламент, коли це дитина робить, о якій годині і наскільки, і скільки часу в неї для цього виділено. Далі, обов'язково лягати і просинатися в один і той самий час. Це мега важливо для нормальної роботи мозку. Якщо дитина буде лягати аби коли, а засинати ще пізніше без гаджету, вставати або коли, то по годиннику, то без годинника, то поки бабуся розбудить, бо мама вже на роботі, то післязавтра татусь, коли не буде конкретного графіку сну і пробудження, мозок не буде працювати правильно. А коли мозок працює неправильно, засвоїти гарну інформацію в школі неможливо. Не, не вимагайте потім від дитини, щоб вона вчилася дуже гарно. Не вийде. Хочете, щоб гарно вчилися? Хочете, щоб мозок працював, а не спав, не дрімав, не ганяв туди-сюди, переключаючись з одної пташки на іншу. Значить, гаджети в сторону, до них касаємось мінімально, ніколи, без діла, без, без цілеспрямованого чогось ми до гаджетів не прикасаємось. Бо ці всі тіктоки, інстаграм. Якщо ви сидите там безцільно, це руйнує клітини, і не тільки клітини, взагалі роботу вашого мозку. Хочете, щоб дитини мозок працював? Гаджети в сторону. Чітко вкладаємось спати і просинаємось в один і той самий час. Незалежно від того, дитина вдома, в тата, в бабусі. Зрозуміло, чіткий графік. Е, далі, як заохочувати до цього чіткого графіку, в якому також, що важливо, має бути і е, місце для справ по дому. Якщо ви живете десь у частному, у приватному будинку, обов'язково у дитини має бути своє завдання. Чи то вона має свою грядку з цибулею, чи то з трояндами, чи то з фіалками, чи то вона просто підмітає двір, чи то вона е, сніг десь якийсь е, конкретний, конкретна територія, невеличка якась, яку вона в силі е, прибирати, ось вона там прибирає сніг взимку. Якщо це ви живете в квартирі, обов'язково, чи дитина пилососить, чи вона пил витирає з усіх поверхонь, чи то вона в якийсь конкретний день миє за всіма, а не тільки за собою посуд. Подумайте, які обов'язки ви дасте своїй дитині.
І у графіку вони мають чітко бути відображені, щоб у середу з такої-то такої-то години дитина прибирає в хаті. Все. Її не чіпляємо, <laughs> не чіпаємо. Дитина зайнята. І дитина теж має знати, що в цей день вона робить те і те. Це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб дитина розуміла, що життя – це далеко не тільки школа. Життя – це дуже багата кількість, велика кількість відповідальностей. І за всі, за кожну з них вона має реально відповідати. Як відповідати? Мотивація <laughs> тепер безпосередньо цього графіку, виконання графіку. І так, дитина зробила те, що мала зробити за цілий день. Та? Зуби вчасно почистила, вмилася, домашку зробила. Що робите? От зараз продаються такі блочки, знаєте, невеличкі, з папірцями, які так легко відриваються, ви там щось можете собі написати. Так от, берете такий блочок, хай він лежить прямо на столі. Берете якусь симпатичну, щоб дитина те теж заохочувала, копілочку. Це моя кішка. <laughs> Берете якусь симпатичну копілочку. І після кожного виконаного завдання, особливо, якщо воно виконано якісно, або хоча б якісніше, ніж вчора, розписались, в баночку поклали. Ще щось зробили, розписались, в баночку поклали. І не забуваємо, це гарне заохочення. Чому це не монетки, не жетони, як рекомендують багато психологів? По-перше, де ви ті монетки візьмете? І по-друге, поки буде з Аліекспресу їхати, ви вже забудете, що ви збирались робити. І по-друге, якщо це просто якісь речі, якісь предмети, які можна взяти з однієї полиці і покласти собі в баночку, як ви проконтролюєте, що це ви поклали, а не дитина сама собі там балів додала? Але розпис підробити у дітей до четвертого класу, скорше за все, не вийде. Тому розписались, згорнули, поклали. Все. Коли, і самі собі встановіть, що, наприклад, коли дитина вже назбирала приблизно п'ятсот таких папірців, іде заохочення, нагорода. Чи то ви їй пообіцяли, чи вона попросила в зоопарк всією сім'єю сходили. Може, в акваріум, в аквапарк всією сім'єю сходили. Може, просто звичайний Макдональдс поїхали, десь у гори поїхали. Або щось купили, якусь іграшку, яку вона давно хотіла. хотіла. Якось нагородіть за це, що вона ось, вона старалася, вона оте й те, й те зробила, заробляла собі п'ятсот балів, обмін на ці п'ятсот балів, виконання гарного бажання. Добре. Ну і, звичайно, за кожне правильно і гарно зроблену дію ми хвалимо. Хвалимо багато, щиро, знаходимо добрі слова. Як у нас завжди знаходяться гарні <laughs> слова, щоб посварити дитину, так, коли ми роздратовані, коли вона нас вивела, у нас поток такий йде, так, гарний слів.
Гарних. Так от, знаходьте реально гарні слова для того, щоб замотивувати дитину, щоб показати, який він молодець, що він і чашку свою помив, і зуби вчасно почистив, і вже о восьмій нуль нуль стояв як штик, вже чекав на вас, щоб відправитись до школи. Завжди хваліть за кожну добру дію. Хоч дрібну, хоч велику. Далі поїхали. Три. Третій пункт. Третій крок – робоче місце. Зробіть його максимально аскетичним. В прямому сенсі. Парта, стіл. Причому бажано не оцей стіл, на якому можна і кататися, і гратися, і з підсвіточкою, з ліхтариками, і, пока, і поганяти, і покатати. Це не робота. Для дитини оці стільці – це іграшка. А вам треба, щоб дитина працювала на робочому місці. Значить, робіть їй умови не надто комфортні. Не надто комфортні, а просто зручні. Звичайний стіл, звичайний стул. Все. Теплий стул. <laughs> І все. Далі, на столі мають бути тільки підручник, зошит, ручка, найнеобхідніше. Ніяких зайвих книжок. Тим більше, ніяких комп'ютерів, ніяких гаджетів, ніяких телефонів. Дитина відволічеться чи думками, чи діями, все, роботи не буде. Нічого не має бути стороннього на її робочому місці, щоб максимально, щоб ні на що не можна було відволіктися. Треба записати домашнє завдання, бо воно десь там у вайбері, на телефоні, в сімейному чаті. Прийшли до вас на кухню, дістали телефон з холодильника, де він захований якомога далі, переписав вправо і сторінку і назад поклав. Все. По-перше, тоді він не ге де зе буде списувати, ця дитина, а хай неправильно, але сама буде виконувати завдання. Бо ці списані ге де зе робляться для чого? Щоб вчительку задовольнити, щоб не сварила. А ви що хочете? Розвинуту дитину? Ви хочете розумну дитину? Чи ви хочете вчителя задовольнити? Що вам треба? Розумієте, так? Хочете, щоб дитина вчилася? Хай вчиться сама. Хай з помилками, але сама. Тоді навчиться, хоча б чомусь. Буде списувати, це безтолкова дія. Розумієте? Ми працюємо не над учителем і його особистістю. Ми працюємо над власною дитиною, щоб у неї мозок працював активно.
І друге, що важливо, має бути на столі звичайний годинник. У кожного завдання має бути часове обмеження. І так, наприклад, на математику, зазвичай це одна задача і один набір прикладів. Це реально робота на двадцять хвилин. Реально. Тому дитина, ну так, з запасом, даєте їй півгодини, ставите будильник, кажете, як оця стрілочка дійде сюди, начинеться вже має бути готова, несеш мені. Все. За півгодини приходите, перевіряєте, якщо все добре, переписуєте. Якщо не добре, кажете, що не добре, ну вона тоді вже добре <laughs> переписує на, на чисто, як мені ж казали, вже в зошит робочий. Зрозуміло, так? Чіткий регламент. Якщо не буде часового регламенту, дитина буде домашню робити весь вечір. Бо самі розумієте, так? Це в туалет, це водичку попити, це поїсти, а мені сухариків, це буде надовго. Хочете замотивовану дитину? Годинник і конкретний час. Математика півгодини, чернетка до мене, потім переписуєш, переписати ще швидше. Далі мова, пишеш півгодини, чернетка, показуєш мені. Показав, правильно, неправильно, прийшов, вже переписав. У зошит і показав вам. Що ми тоді отримаємо? Домашня робота, яка зроблена приблизно за дві години. Ну, може, в когось розтягнеться на три. Але так старайтеся, щоб все-таки це було на годину, на дві максимум, радом, разом з «Я і світ». Далі, заохочуйте дитину в п'ятницю робити домашнє завдання. Саме в п'ятницю, а не в суботу і не в неділю. Чому? У дитини має бути два нормальних, повноцінних вихідних. Коли про школу ніхто не згадує, не нагадує, про домашку не, не пригадує. Далі. Власний приклад. Пункт чотири. Що це таке власний приклад? Ну, це, любі батьки, найголовніше. Подумайте тепер про себе. А я замотивована людина? Якщо так, а які в мене зараз цілі? Над чим конкретно в своєму житті зараз я працюю? Чого саме я конкретно зараз досягаю? Можливо, я якось рухаюсь по кар'єрній драбині, по кар'єрних сходинках. Можливо, я вчу якусь мову. Можливо, я якось розвиваюся як особистість, працюю над конкретною рисою, наприклад, над терпінням. Я читаю багато на цю тему літератури, аналізую себе, роблю висновки, от я працюю над терпінням. Чи що я зараз роблю? Хто я? Про що я? Які в мене цілі в житті?
Якщо у вас немає ніяких цілей, і ви нічому зараз не навчаєтесь, звідки ця мотивація візьметься в дитини? І тут не треба згадувати, а от коли я був малий, я вчився ідеально, в мене там десь золота медаль висить. Любі батьки, ну так і ваша дитина в тому році мала одинадцять з математики, з якоїсь контрольної. Ви це дуже багато і часто згадуєте? Та ви це вже тричі забули. Для вас що головне? Що сьогодні математика здана на двійку. А те, що колись була контрольна на одинадцять, добре, але то було, то загуло. Те саме з вашими колишніми досягненнями. І так, перед тим, як працювати над дитиною, працюємо над собою. Я маю навчатись постійно в своєму житті. Я маю конкретні цілі. Я працюю над собою там-то, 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 я працюю над власним бізнесом там-то, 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 я вчуся на якихось курсах, щоб робити ще ліпше манікюр, у мене було більше клієнтів і так далі. Робіть висновки зі свого життя. Не працюєте над собою ви щодня, щотижня, щомісяця не буде працювати дитина. Розуміємо. Далі. Говоріть про все тільки позитивно. Якщо ви любите все покритикувати, а це в нас просто на ментальному рівні, як українці, так? Погана влада, погана країна, не ті генералі, не ті, не ті вулиці, не та плитка тротуарна, і пішли, поїхали. Зрозумійте одну просту річ. Всі люди недосконалі. Нічого досконалого у нашому житті не існує. Завжди знайдуться підстави, що, кого і як, і за що покритикувати. І ви будете праві, будете мати рацію. Але чи це заохочуватиме дитину до чогось доброго? Ні. Чи це буде сприяти її емоційному правильному розвитку? Ні. Критика руйнує психічний стан. Буває у вас таке, що ви просинаєтесь, ви вже розбиті. Буває так, що ви просинаєтесь, у вас уже немає сил. Буває так, що ви самі не знаєте від чого, ви ніби ні від чого не роздратовані, нічого такого страшного ніби не відбулося, а, а у вас отак от все, все на вас труситься, десь внутрі ви таку е, тривогу відчуваєте, вам недобре, вам некомфортно з самим собою, ви не знаєте від чого. Ви не знаєте, за що хапатись, чи то за валер'янку йти хапатися, чи що взагалі в житті робити. Буває, критичне мислення руйнує емоційний стан. Виникають депресії і різні, рі-, цілий спектр е, всяких психічних розладів, про які ми зараз розмовляти не будемо.
Хочете, щоб дитина була замотивована і психічно здорова, про все говоримо або позитивно, або ніяк. Дуже некипіло хочеться щось покритикувати, покритикуйте тихесенько там на ліжечку між собою, тато з мамою. Дитина це не має чути. Зрозуміло, що і школа не така. Зрозуміло, що і вчителька має купу недоліків. Це нормально, вона ж теж недосконала. І програма ненормальна. Ну це факт. Нормальних програм не існує, як не існує досконалих людей. Причому ніде. Ні програм, ні підручників, ні знань, де нічого ідеально немає, не буває. Але бувають поліпшення. Так от проаналізуйте і побачте, а чим НУШ відрізняється від тої програми, е, за якою ви вчилися? Ліпші малюнки. Супер. Кращі підручники. Супер. Простіші пояснення. Клас. Є відеоматеріал. Вау, у нас такого взагалі не було. Що в школі? Монітори в кожному класі. Коли в нас таке було? Супер. Скажіть це дитині. А знаєш, а в мій час такого не було. А в тебе є клас, от я б таку школу ходила, бо в мене монітори були, мені там щось показували цікаве на уроці. Стіни пофарбували в яскравий колір. А у мене такого в школі не було. Розкажіть це дитині про ці поліпшення. Говоріть позитивно про школу, про навчання, про підручники, про все, що можна покритикувати і є за що, а ви знайдіть, за що похвалити. Далі, послідовність. Послідовність також включає в себе, що те, що не можна сьогодні, не можна і завтра, і післязавтра, і через рік. Тобто так не можна робити, що, наприклад, сьогодні а, не можна бити вікна, а завтра стало можна. Так от те саме і з домашкою, те саме і з миттям посуду. Якщо не можна лишати посуд брудним, так це ніколи не можна. Якщо не можна курити, то ніколи не можна і нікому в сім'ї. Розумію, правила для всіх, виконання обов'язково і послідовно. Що це все вам дасть? Стабільність правил – запорука успіху. Це те, що стимулює наш мозок, це те, що робить стабільним наше емоці... наш емоційний стан. Це те, що не дасть впасти ні на яке дно, попри війну, попри землетруси, попри повені, попри все, що зараз відбувається в світі.
Впала ракета, у вас більше немає будинку, але у вас залишились правила. У вас є хоч якась стабільність у житті. Стабільність, яка і вчора, і сьогодні, і завтра. Оця стабільність, оцей графік життя, який ви собі виробите, який ви собі е, постановили, він реально працює. Це реально те, що дає не впасти і не з'їхати з глузду, попри страшні негаразди, що сьогодні з кожним можуть відбуватися. І ще важливо не, не забувати, що звичка не формується за тиждень. Ви все зробили за тиждень, а мотивації немає. Та за тиждень дитиня, дитина навіть не привчиться до цього графіку. Звичка формується протягом навіть не двадцять одного дня, а через цикл трьох разів по двадцять одному дні, тобто через шістдесят три дні. Тільки через шістдесят три дні дитина звикне жити за графіком. І, можливо, тільки через сто з чимось днів їй це стане в задоволення. Вона почне отримувати задоволення від балів, які реально приносять користь. І ось ми нарешті поїхали в лунапарк. Вона почне отримувати задоволення від того, що над домашкою сидить не весь вечір, а лише дві, максимум три години, а може й менше набагато. Вона отримуватиме задоволення від вашої похвали. Вона отримуватиме задоволення від чіткої послідовності дій, від стабільності. Але треба, щоб минув певний час. Не менше шістдесяти трьох днів. Для якоїсь дитини треба бути три цикли аж по шістдесят одному дні. Це нормально. Але налаштуйтеся на це і просто виконуйте. Ну що, бажаю вам успіху. Пам'ятайте, що без дисципліни успіху просто не буває. Дисциплінуйте себе, працюйте над собою, і у вас будуть успішні, щасливі, емоційно стабільні, розвинуті діти. Па-па! Всім до зустрічі!